Чому люди, які дійсно підтримують Україну, роблять таку хрінь?
CEO Into the Breach пограбував власну організацію. 600 тисяч фунтів він витратив самому собі як директорські позики. <laughs> CEO Into the Breach колись сказав, що він щойно пожертвував 2000 фунтів через Brit Ukraine Aid. Він там розказав, які є хороші благодійні організації, щоб люди не забували допомагати Україні. Британська організація Into the Breach оголосила, що закривається, оскільки після внутрішнього розслідування було з'ясовано, що якась персона привласнила кошти клубу, і через це Into the Breach мусить почати процес закриття.
В будь-якому випадку це дуже погано те, що він зробив, і це жах, то що там, я так розумію, що хтось недоотримав свої гроші. От такий от кіберспорт, Діан, буває. Причому, знаєш, от чесно тобі скажу, таких історій купа. Але дуже рідко буває людина, яка виходить і каже: так, я все це зробив. Вибачте, будь ласка, але так, я дійсно вкрав всі ваші гроші.